Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH Автохандель в Баварії, місто Бад-Боклет на карті між Франкфуртом і Нюрнбергом. Ми давно вже тут маємо фірму, задовго до війни. Працюємо, займаємося автомобілями. Мій син менше, я з 90-го року, з 91-го. І я показую тут часто машини, яких ще ми не поставили на сторінку мобіле. Якби для моїх підписників така опція має бути. Раніше мають бачити, ніж хтось. Не знаю, наскільки цікаво, але комусь цікаво, комусь не цікаво. Зараз покажу. Бита впередок, притуляна Kia Soul 20-го року. У нас ще, до речі, не було. Це перша у нас електричка Kia Soul. Це значить, 150 кВт мотор. По батарейці 64 кВт. Сьомий місяць 2020 рік. Вона отак от притуляна. Фари цілі. Тут теж протитуманні ці всі цілі. Бампер загнутий, радіатори цілі, але пошкоджена. Ні, радіатору капець, да, радіатору капут. Казали цілий, ніфіга він не цілий. Це отак купили. Радіатор зігнутий. Ну, він просто не витікає. Да, рідина є, там все нормально в бачку, але ж його міняти так і так треба, не залишиш. Навряд чи він там вирівняється, та й це не діло. Якщо колись потіче. 101 тисячу пробіг, одна рука у машини. Я тут під'єднав бустер, тому що сівший акумулятор, основна батарея не сівша, тому що не можна так відкрити нічого без того. Ну, в принципі, їздити ми не будемо, хоча машина їде. Покажу от її стан. 101 пробігу. Поки не виробилось, відкрию багажник, бо зараз не буде відкриватись, як бустер підсяде. Отак вона виглядає в багажнику. Колонки тут.
Насос для підкачки коліс, клей. Ну, тут так простенько воно все. Дальнобійна це електричка, 450 кілометрів заявлена запас ходу. Є у неї фаркоп. Непоганий вигляд має машина, сучасний дуже. За 9990 машина віддається. Швидкість максимальна 167 кілометрів у цієї машини. Є зарядка тип 2, є ЦЦС. 100 кВт ЦЦС рядить. О, як показати, там якраз примотано. Ну, бачите, ЦЦС зарядка, штекер. Якраз тут прикріпили скотчем, щоб не відлетів бампер. От, зараз покажу, як. Ну, все стоболово ціле, тут нікуди не пішло. Тут крило трошечки задіте, да? Мінімально крило задіте спереді. Ось тут є вм'ятинка на крилі. Трошечки мінімально крило взад пішло, але тільки крило. Тільки крило, так все тут воно ціле. Можна виключати цей бустер. Їздити я все рівно не буду. Я просто перевірив для себе, чи вона їде. Машина їде по плацу. Привезли неї сюди, звичайно, не на ходу, а на лаветі. Не знаю, як там кріплення. Фари то цілі спереді, все, а от кріплення фар. Ха. Ця решіточка поколена, кріплення, можливо, цілі. Треба дивитись добре. Ні. Кріплення от в правій фарі обломане. Ну, в принципі, можна приклеїти кріплення, фара спереді ціла і одна, і друга. Ось. З якоїсь машини, в яку вдарилось скло під капотом.
Резина нова. Вироботки на дисках майже нема, тому що рекуперацією гальмує електричка. Герман Кардон музика. Не сказати, що тут вбите воно немає, подряпин. Гарно, сучасно дуже дивиться салон. Ззаді то більш-менш звичайно. А спереді дуже і дуже сучасно. Soul. Якісь запчастини покидали тут. Не знаю, чи вони потрібні. Свіженька машина з серйозною батарейкою за невеликі гроші. Стоянка опустіла на свята. Взагалі такого <laughs> не пам'ятаю, коли останній раз таке було. Абсолютно пуста площадка. Ну, те, що є, можете подивитись на нашій сторінці. Подивитись, тут в описі цього навіть стріму є переход на сторінку нашу. Можете подивитися ціни всі. Ну, непогана машина. В принципі, головне, що вона на ходу. Це спереді скарлупка ця. Бампер, в принципі, він теж ремонтується. Оце купити нову панельку, на якій радіатори крепляться, як воно називається. Ну і радіатор або вирівняти, або новий, бо він зігнутий. Казали цілий, а він цілий, але зігнутий.
Сколів нема на склі. Граду нема ніде. На боках пошкоджень паркувальних нема. Безключовий доступ. Ну, звичайно, тут ніколи ще нічого не перефарбовувалось. Така от машинка. Ага, капот теж загнутий спереді. Прийдеться змінювати капот, ну або робити. Думаю, що не варто його робити. Треба буде його замінити. Ну все, коротко отак показав. Більше нас і нема що тут і показувати. Рахуй, <laughs> пуста площадка зараз. Все, до наступних відео. Підписуйтесь, якщо цікавить тема автомобілів, буду і надалі показувати те, що тільки но проїхало, поки ще не розміщено на сторінку на мобіле. Все, до наступних відео.